Коляда, коляда, а база почти пуста. Всіх вітаю на оптовій базі. От, мужики. То, що я говорив в попередньому відео. Різдвяні знижки, різдвяна розпродажа діє. Дивіться, скрізь все пусте. Тракторці уїжджають. Замовлень куча. Не успіваємо відгружати. Вон, тільки насобирали донфенгів. От. Тоже скрізь все пусто. І тут. І тут. Даже Титан, який отут у гочки завжди стояв, і тут уїхав. От, дивіться. Скрізь все пуста. Знижки, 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 знижки. Дуже гарні знижки. До Різдва, до колядки. Так що <laughs> можете приїхати, заколядувати, дати трохи нам грошей, да і отримати собі якийсь такий тракторець. От. РДшку, там, Кентавр, ну можна чуть-чуть подороже Донфенг, или же таку от ДВшечку, такого красення на чотирьохциліндровому двигуні КМ 490, чотирьохступенчатій коробочці, на розварних дисках з грузами, на широкій резині, на хорошій навісці з регулюємим причіпним пристроєм. Як, ну, любого тракторця можна, любого. Так же, якби япончика. От такого. От самого маленького до вон там з кабіною. Якщо мототрактор ця є вся лінійка мототракторів. От. Вся-вся-вся.
Можна приїхати вибрати, замовити от щось. Якийсь чорний дощ ішов, или що такий. От, і на цьому так само. Якісь опади були. Ну, то таке. Так що, мужики, ми сьогодні працюємо, збираємо техніку, показую, що залишилося на сьогоднішній день. Якби отак. Там вон всякі такі ходять, металолом купляють, телевізори, а ми продаємо техніку. По кабінниках теж залишилось, ну, практично з тих, що тут стояли, а тут стояло багато і Дтз, і скаути. Вон там скаут. І от скаут це тільки зібрали, протестували це все з кондиціонерами. 50-ка, КМ490. От. Такі справи. Обстановка, звісно, у нас тут на базі не дуже. Добре, що хоч сьогодні трохи попідмерзало, то, звісно, страх. ДВшечка, Кентавр 160Б, там геть ціна сладка. Чуть ли не на шару. Ну і також по цих японцях. Хороші тракторці. Ну, років 30 назад були. Так що, якось так. Так що, мужики, поспішіть замовити до кінця тижня собі тракторця по знижкам та отримати ще якийсь подаруночок невеличкий, але все одно приємно буде. Будете себе почувати. От скажете, от приїхав на міні-трактор, вибрав собі тракторця, да ще і подаруночок дали. О, оце буде хорошо. Так що Отак. Зараз ми піднімемося наверх, покажемо всей обзор по от. Все, що маємо на сьогоднішній день. Все тут, без предоплат, без всяких скидань грошей на карточку і тому подобне. Приїжджаємо, вибираємо, либо вже замовляємо по телефону, без предоплати, з безкоштовною доставкою, розрахунок вдома при доставці. Привезли, згрузили, перевірили, розрахувалися з водієм і все. І працюємо та насолоджуємося. Так що, мужики, таке коротеньке відео по тому, що є на сьогоднішній день. Так що будемо теж святкувати. Може, ще підемо поколядуємо десь, як не як колядка по-новому. Так що, а далі буде.